Країна, яка має певний статус, повинна мати групу номер один.
Отже, група «Океан Ельзи».
Всі наші знайомі сказали, що за тупа назва.
Ми, музиканти, були низького рівня.
Переїзд до Києва – це була трагедія.
Господи, навіщо ти сюди приперся?
Я не скажу, що там, де нас нема, теж велике якесь диво. Але диво, насправді, диво.
Скажи мені, чому не можу.
І ми перший раз по радіо її почули, подумав, вау, оце кайф.
Це звучало круто, це звучало сучасно.
І група росла, все зростало.
Це був цікавий період, коли все ставалось вперше.
Це якраз був той час, коли ми втратили цю єдність.
Ну, я в якийсь момент відчув, що я не хочу продовжувати.
Оце братерство. Ось тому, коли його не стало, я відчув, що я буду потроху відходити.
Я був в ситуації, коли я відчував, що мене забирали музику.
Популярний український рок-гурт «Океан Ельзи» змінюється.
Я просто випивав і розбивав все, що попадалось під руку.
Я музику ненавидив всією душою своєю.
Свіже дихання. Секс, drugs and рок-н-рол. Зранку я прокинувся і відчув, що ми маємо щось сказати.
Концерт, який «Океани» зіграли на Майдані, почалася зовсім нова історія України.
Це був перший стадіон, і не просто стадіон, а стадіон Олімпійський в Києві.
І я відчував себе справжньою рок-зіркою.
Весь стадіон співав це.
Ти не віриш, що це ти зробив.
«Океан Ельзи» був першою групою, яку справді слухали всі.
«Океан Ельзи» – це набагато ширше, ніж рок-музика.
Історія «Океана Ельзи» – це історія незалежності України.
Нарешті ми стали тим, ким ми хотіли стати. Ну, а потім сталося те, що всі знають.